Я ж тебе говорил, что тут если клюет, то такой карась.
Ідея половити на Київських озерах в мене виникла вже давно. І насамперед вирішив випробувати ті озера, які поруч біля мене. Можна так сказати, недалеко від мого дома. Тому сьогодні почну, мабуть, з найближчого до мене озера, з озера Тельбіна. В мене є застосунок, на якому я можу дивитися глибини тих чи інших водойм. Тому напередодні вечором я продивився глибини Тельбіна і обрав для себе декілька точок лову. Спочатку обрав рішення приїхати на пляж, і в принципі, де ви зараз бачите спінінгістів, саме там я хотів сісти і кидати десь плюс-мінус мені треба було 45-50 метрів, де ямка, як показував мій застосунок, там 10 метрів. Я впевнений, що багато із вас скаже, що саме перспективні точки на тій стороні, з чим я обов'язково погоджусь. Але подивившись, що на тій стороні вже дуже багато місць зайнятих, і що саме найголовніше, я хотів сьогодні половити з комфортом, що сьогодні неділя, буде дуже багато відпочиваючих, які будуть прогулюватися навколо Тельбіна. Я розумів, що перезакидуватись буде не дуже зручно, тому вирішив обрати точку з іншої сторони на пляжі, але потім побачив там якісь труби, також залізяку, яка робить фонтан, і обираю рішення поїхати на другу точку, яка в планах в мене була як запасна. Це я не літаючого шахеда в небі видивляюсь. Це я дивлюсь, чи мені зручно буде закидувати поміж дерев, щоб, не дай Боже, не зламати фідер. Також я обрав це місце, тому що тут є непоганий ракушняк. Про це я дізнався, коли ловив на спінінг. Випуск на спінінг з Тельбіна ви можете побачити в правому верхньому куті. А ми з вами залишаємося тут, замішуємо прикормку, готуємось і будемо починати ловити.
Так як в мене пікерочок з тестом до 60 грам, відповідно сьогодні кормушки також будуть невеличкого розміру, точніше сказати, невеличкої ваги, до 40 грам. Чіпляю невеличкий маркерний грузик і починаю шукати точку лову. Точка лову знайдена, закліпсована, роблю декілька закидів без повідця, чисто щоб обізначити точку. Зараз разом з вами, друзі, будемо дивитися, що за монстри водяться в Тельбіні. Тому що легенд з приводу Тельбіна ходить дуже багато. Що тут є лящі, велика плотва, коропи, товстолоби по 20 кг, карасі кілограмові. І це все зі слів місцевих аборигенів. Тому давайте перевіримо. Із наживок сьогодні у нас хробачок і опарик. Я вже бачу, що сьогодні буде шалена спека, ще прям на сонці. Тепер я розумію, що всі рибаки посідали там, на тій стороні ловлю, тому що, можна так сказати, в тіньочки. Тому зараз чіпляю вже повідець, маленький гачок, вчіплю один-два опаріка і будемо починати. Мені дуже сильно подобається ловити на пікерок, тому що подивіться, як він передає покльовки. Це просто кайф. А діставати якусь густерку чи плотвічку, не сильно велику, десь грам 200, це просто шикарне задоволення. Кайфова паличка, кайфове відчуття. І ми з вами сьогодні відкриваємо рахунок непоганим бичком. Доброго дня. Ну, он бичок один є.
А я подивився, то риби там взагалі нема.
Нема?
Отут я поки плив біля оцієї фігні, якась одна була і все.
Угу.
А там що то взагалі геть.
Тишина, да?
Ага.
Вот блин.
2 года назад вот тут вот стоял. На три ловил. Один вот на то дерево, один чуть-чуть левее шара и один сюда. То эти два молчали, а вот этот, который чуть левее шара, я промерился, выход там с ямки получился.
Угу. Угу. Угу.
Ну, такая плотва на пуфике.
Угу.
Супер.
Опа, ничего себе, здорово. Так, бичка. Бичок?
О, хороший.
Такой долгожданный, еще и свалил.
Да. Ладно. Там посмотрел, мужики все сидят, турик был, понял? Там вот такой.
Ого. Так тебе такой кончик мягенький, зажиток неадекватный.
Ты мимо дал. Да.
Кілограм.
Ёпсель-мопсель.
Половить на живця.
<laughs> Та ты шо?
Я ж тебе говорил, что тут если клюет, то такой карась клюет.
Офигеть. А на что клюнул?
Червь.
На червь?
А белый, красный.
Червоний.
Держи.
А, на поплавок?
Ні, донка.
А.
У него без корма вообще, он, видишь, грузок.
Ага.
Бо я прийшов на живця взагалі половити.
Держишь?
Да. Ну, отпускай, да.
<laughs> Прикольно, прикольно, поздравляю.
Бо я тільки бичків тут ловив, чесно кажучи.
Да, вон я этим и занимаюсь.
Тут судак є його.
Видишь, я тебя не чесал, что карась хороший есть.
Хороший, хороший, нифига себе, блин. Хороший экземплярчик такой.
Без корма. <laughs> Только пришел.
Да.
Поводок, да?
Минус поводок. Говори, что минус поводок.
А вот он есть. То оно хрустнуло, видать.
Угу. Блядь, хорошо, что верхушка не хрустнула, блядь. Вот.
О, фидергамма, да, отлетел.
Говорит, есть бизнес-проект.
Эфир проведу. Зачетный. Три сейчас зацепит я. Веслом на.
Зацепит.
Аккуратно, аккуратно! Поднимите весло! Да уже все.
Типа, что говорит? И хуй просто сидим. Леску не намотали, просто сидим. Катушку, блядь. Все, я поехал, короче.
Давай, давай, Серый, на связь.
После этого я больше сюда не приеду.
Драм, петля в петлю. Ну, две петли делаю. Ага. Неужели этот на пуфик даже прям клюет? Бичок. Друзі, поки купався, наостанок ще, ну, ось такий от окунець непоганий ще залетів. Клюнув ось на траву, якщо що. Звичайно, жартую. Клюнув на черв'ячка з опариком, на бутерброд, можна так сказати. Ось і на ньому будемо закінчувати. Щодо результату, непогано прокльовував бичок, десь приблизно до 9:30, десь так, зранку. Почав я десь о 7, плюс-мінус 7:20, десь так. Мужик взагалі зловив карася такого десь на кілограму, тут по поршнях мужик пацан. Тому на цьому закінчуємо з Тельбіном. Далі будемо рухатись. Далі рухаємось на озеро Сонячне. Ввечері після роботи вискочив подивитись, що взагалі відбувається на озері Сонячному, і порибалити, принаймні спробувати. Спочатку зробив коло навколо озера, бо, якщо чесно, навіть ніколи не купався на Сонячному і також не ловив рибу. Тому ця водойма для мене сьогодні нова. Знайшов непогане затишне місце з кладкою і згодом дізнався, що риба тут є.
Красноперка.
Нічого собі, прикольно, молодець.
Жердяйка. Я її називаю красноперскую.
Хорош. На таранечку?
Да. Да.
Іншого, а от карпа немає.
Карпа немає тут?
Да, що щось карпа. Що я думаю, що тут карп є, карп, але чогось він сьогодні не клював. Нема погоди сьогодні, нема переміни, що
Відмаркерився, здавалося, знайшов перспективну точку, зробив стартовий закорм. Також я був здивований від того, що тут є ямки з глибинами понад 10 метрів. Місцями дуже глибоке озеро. Але, на жаль, сьогодні на сонячному мені навіть не вдалося не те, щоб зловити рибку, а навіть отримати бодай покльовку. Квівертіп сьогодні мовчав. Хоча, в принципі, я непогано кормився, кожні 2-3 хвилини перезакидував, години дві активно закармлював точку, ставив різну довжину повідця, також різні насадки, один опарік, два опаріка, хробак плюс опарік, а-ля бутерброд. Також останню годину я виділив на те, щоб половити пошуковим методом. Ставав трішки ближче, лівіше, правіше, ставив пуфіки, намагаючись хоча б хоч щось отримати. Але все марно. Тому залишалось тільки насолоджуватися прекрасним краєвидом, тому що локація дійсно прикольна. Можна сказати, що я взагалі тут вперше, хоча постійно дуже часто проїжджав повз нього. Та й по рибі, якщо чесно, я бачив, що в Тіктокі виставляли, що вона тут є, прокльовують судачки. Також бачив, як якогось гіганта товстолоба звідси дістали. Але мені, на жаль, сьогодні не пощастило. Такі риболовлі також бувають. Тому збираю речі, їду додому, щоб наступного разу поїхати на озеро Корольок. Корольок. Колись історично називався Нижній чи Верхній Тельбін. Сьогодні більшість рибаків знають його як озеро Корольок. І якщо чесно, друзі, одна із моїх улюблених локацій, улюблених водойм, водойма, куди можна приїхати спокійно потренуватись, але в принципі більше по спінінгу, я б сказав. Тут поки що на сьогоднішній день я зловив своїх два трофеї по судаку та також по щуці. Зловив тут на озері і випустив Дніпро. Ось саме це відео, ссылка зверху праворуч. Щодо хижаків тут все зрозуміло. Тут є гарні екземпляри, але мені також було цікаво приїхати сюди половити саме на фідер. Ціна питання за півдня спортивної риболовлі 250 гривень, тому вирішив вискочити зранку, взяв з собою пікерочок. Один із адміністраторів сказав, що у них тут короп водиться, білий амур, краснопірка, густіра. Також сказали, що наче карась є. Сьогодні перевіримо.
Відійшов на секунду за підсаком. Вже налетіли, дивіться, вже тут чимчикують вже, дивіться на них. А то вже чудики. Все як завжди по системі. Закидую декілька кормушок без повідця, для того, щоб обізначити точку. Потім чіпляю повідець і продовжую темпувати, тримаючи темп одна хвилина перезакид. Поки я темпував і чекав на свою першу рибу, на другій стороні у мужика на родподах засвистіли сигналізатори. Зі сторони було прикольно поспостерігати за процесом виважування. Якщо чесно, мені не вдалося побачити, що там за риба була і якого розміру, але щось таке начебто і непогане. Через декілька хвилин, на щастя, я дочекався і свою першу покльовку, і свою першу рибку. Тому що не зловити бодай хоч якусь рибку на корольку, на фідер, це було повне фіаско.
І саме після першого клювання, після першої рибки почалося. Як ви могли вже бачити, рибка просто клювала майже в закид. Всі ці клювання, які були і майбутні, всі будуть саме в товщі води. Звичайно, багато було нереалізованих покльовок, але дуже цікава ситуація в тому, що саме в пік клювань риба не давала просто кормушці опуститись на дно. Бо мені також було цікаво половити саме з дна, з можливістю зацепити щось дуже цікаве. Доводилось кидати на метр вліво чи на метр вправо від точки, щоб дати кормушці дійти до дна. З дна сьогодні ні однієї покльовки не було. Але саме на викиді, в товщі, риба клювала дуже гарно. Отримав задоволення від частих покльовок. І, мабуть, саме в цьому є якийсь шарм, коли ти ловиш на пікер, покльовка одна за одною, кидати не треба далеко, все майже в 30 метрах від тебе. Але, якщо чесно, через годинки-дві в такому шаленому темпі я зрозумів, що я трішки підвтомився. І хотілося дійсно спіймати щось покрупніше. Але для того, щоб зловити щось побільше, мабуть, треба змінювати тактику. Не треба пилити всією прикормкою по всьому корольку, а можливо подивитися і розібратися в фідерному флеті і колись ще знову сюди приїхати і спробувати, як це воно. Тому що, знову ж таки, тут дуже кайфово тренуватись, бо риба дійсно тут є, і тобі тільки залишається підібрати ключик до неї. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було б вам цікаво подивитися на мої нові потуги з флет-фідером, тому що мені також цікаве це направлення.
І на цьому моменті я хочу підвести підсумок. Це відео не порівняння для того, щоб визначити, де і яке озеро найкраще. Я просто хотів поїхати на озера, які біля мене, відпочити, спробувати половити рибку, трішки відійти від Дніпра, на якому я постійно ловлю, і спробувати для мене щось нове. Тому саме таким от видався результат, друзі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Всім пока!